Розглянемо будову і використання турнікету вороткового типу SICH на етапі під вогнем. Будова турнікета SICH: пряжка, вороток, трикутний фіксатор, стрічка і є місце для запису часу. Для початку зменшіть профіль. Поверніться ураженою кінцівкою догори і займіть стабільне бокове положення. Одягніть турнікет на верхню кінцівку кільцем. Перевірте кишеню, в ній нічого не повинно бути. Зробіть первинний натяг. Заліпіть стрічку. Закрутіть вороток максимально туго. Зафіксуйте вороток в трикутний фіксатор. Зафіксуйте стрічку в отвори трикутного фіксатора. Зафіксуйте час накладання турнікета і скажіть його вголос декілька разів. Для початку зменшіть профіль. Поверніться ураженою кінцівкою догори і займіть стабільне бокове положення. Повністю витягніть стропу з пряжки. Одягніть турнікет на ногу і поверніть стропу в пряжку. Перевірте кишені. Зробіть первинний натяг. Заліпіть стропу. Закрутіть вороток двома руками, припіднімаючи його. Зафіксуйте вороток в трикутний фіксатор. Якщо у вас є залишок стропи, зафіксуйте отвори в трикутному фіксаторі. Зафіксуйте час накладання турнікета і повторіть його вголос декілька разів. На етапі під вогнем турнікети накладаються максимально високе перпендикулярне до кінцівки положення прямо на одяг. Час запам'ятовується.